Всім привіт! І з вами прораб Володимир Черниш. Сьогодні ми зробимо огляд двохкімнатної квартири площею сімдесят квадратних метрів в житловому комплексі СВЯТОБОР. А розпочали ремонт квартири в новобудові взимку, на вулиці грудень місяць і мінус п'ять градусів мороза. В першу чергу ми зробили демонтажні роботи, а де потрібно, заложили стіни перегородочним газоблоком. По всій квартирі розвели електропроводку та поштукатурили стіни. В цьому огляді я розповім, чи можна робити ремонт квартири взимку, якщо будинок без опалення. На початку ремонту демонтували старі вхідні двері та встановили нові броньовані двері. На вулиці зима, а це новобудова і в ній немає опалення. Тому ми встановлюємо електрообігрівачі, щоб підтримувати температуру п'ятнадцять-двадцять градусів для якісних оздоблювальних робіт. За моєю спиною вхідні броньовані двері. А зараз ми зробимо огляд планування двокімнатної квартири площею сімдесят квадратних метрів і розкажу, які основні роботи вже були виконані. Це у нас коридор і кухня площею двадцять квадратних метрів. І вихід на лоджію. Спальня. За моєю спиною два санвузли, гардеробна і дитяча кімната. Вологі приміщення, як санвузли та ванні кімнати, ми завжди штукатуримо цементно-піщаною штукатуркою. Всі кути завжди у нас дев'яносто градусів.
Квартира штукатурилась гіпсовою штукатуркою. І зараз вона у нас підсихає. В приміщенні плюс сімнадцять градусів тепла. В квартирі завершилися штукатурні роботи і декілька днів вже стіни підсихають. Ми встановили осушувач повітря, який поглинає зайву влагу і якісно осушує стіни. Зараз волога у нас шістдесят дев'ять відсотків в квартирі, при температурі повітря двадцять градусів, так як ми встановили електронагрівачі. Восени, взимку і весною ремонти квартири можна робити, тільки потрібно правильно підходити до оздоблювальних робіт і встановлювати осушувач повітря обов'язково. Це допоможе ускорити процес висихання в квартирі. В квартирі три дня тому були завершені штукатурні роботи. Зараз в приміщенні шістдесят чотири відсотки вологості, яку ми будемо занижати до п'ятдесяти, щоб розпочинати другі оздоблювальні роботи. Ремонт квартири взимку також можна робити, і в цьому є багато своїх плюсів. Перевага зимового ремонту ще в тому, що в будівельних супермаркетах в грудні і січні місяці максимально низька ціна. Ми бачимо, що в магазині дуже великі знижки десять, тридцять, п'ятдесят, сімдесят відсотків на шпалери, зміщувачі для кухні і ванної кімнати, на сучасну керамогранітну плитку, і це дуже приваблює зробити необхідні покупки. Наступні роботи у нас будуть сантехнічні в ванній кімнаті та санвузлі. Після цього у нас буде облицювання стін керамогранітною плиткою. Але це все буде в наступному відео. До зустрічі, а з вами був прораб Володимир.